Вітаю всіх прихильників тенісу. Сьогодні у нас уже огляд третього раунду US Open, однієї 16-ї фіналу, а також анонс однієї восьмої. Уже другий тиждень ігровий у нас розпочинається саме найгарячіше. Ну, сьогодні ми також змінимо трішки нашу традицію, тому що розпочнемо огляд однієї 16-ї саме з жіночої сітки, тому що, нагадаю, ось цьому відео передавало відео про матч однієї 16-ї між українкою Світоліною та американкою Пегулою. Хто не бачив той формат, обов'язково перегляньте, там було специфічно і цікаво. Отже, жінки 1/16 Іга Швьотек, схоже, задумалась над тим, що не варто дуже довго залишатися на корті, і лише за 50 хвилин здолала словенку Юван, подарувавши їй лише один гейм 6-0, 6-1. Також без втрат сетів по цьому турніру крокує чешка Мухова, яка, щоправда, тут не без проблем розібралася з Таузенд 7-6, 6-1. Специфічно, що в першому сеті на тайбрейку 7-0 виграла Мухова, після чого, схоже, зламала емоційно американку. Продовжує похід турніром Каролін Возняцькі, який, нагадаю, організатори видали вайлдкарт, і вона його виправдовує сповна. 2-1 перемога по сетах над однією з господарок Брейді 6-4, 3-6, 6-1. Вибуває з турніру Рибакіна, представниця Казахстану, схоже, втратила ігрову форму, тому що, нагадаю, попередній раунд вона пропускала, оскільки там знялася її суперниця. І статистика за цей поєдинок була просто жахлива. Лише 3 сети у Рибакіної, хоча, як то кажуть, це її хліб. 55% першої подачі і 55 невимушених помилок. Як наслідок, її суперниця, румунка Кирстя, виграє в трьох партіях 6-3, 6-7, 6-4. І це перша перемога румунки в очних протистояннях над представницею Казахстану. Знову непростий поєдинок провела Он Жабер, знову проти чешки, цього разу Боускової. За 2 години 50 хвилин виграла Жабер 5-7, 7-6, 6-3. Без втрати сетів іде також переможниця Вімблдону Вондрушова. Цього разу 2-0 по сетам здолала Алесандрову. Також до однієї восьмої йдуть Гоф, Бенчич, Касаткіна, Ван, Остапенко, Сабаленко, Кіс, Джан та Стернс. Ну і про поєдинок Світоліна Пегула. У відео, яке передавало цьому огляду, ми говорили про другий сет, який був успішним для українки і виграшним. Ну, але загалом все ж таки фізичних сил таке враження не вистачило, і Світоліна програла у трьох партіях 4-6, 6-4, 2-6. Нагадаю, що в попередніх двох раундах Єліна провела вдвічі більше ігрового часу на корті, ніж американка. Хоча от на прес-конференції Пегула відзначила, що дійсно для неї це був найважчий матч на цьому турнірі. Подяка Світоліні і за сезон, і за турнір. Сподіваємося, що буде продовжувати в такому ж руслі далі. До 1/8 сама Пегула в наступному раунді зіграє проти своєї співвітчизниці і подруги Мойзе Кіз. Тобто, як мінімум, одна американка точно буде вже в чвертьфіналі. Швьотек Остапенко, такий поєдинок також буде. Щоправда, тут в очних зустрічах все в одні ворота, що називається, але на користь Остапенко 3-0 на користь представниці Латвії. Щоправда, на гренслемах вони поки що не зустрічалися, а гренслеми, як відомо, це щось особливе. Не просто буде Каролін Возняцький, оскільки в суперницях буде Коко Гауф. Дуже гаряча ця Коко Гауф, оскільки за останні 15 матчів тільки одна поразка. Зійдуться дві безпрапорні, так сказати, це Касаткіна та Сабаленко, фаворитка, як на мене, переможниця Australian Open. Зіграють також Кирстя проти Бенчич, Мухова проти Ван, Стернс проти Вондрушової. Ну а представниця Тунісу Жабер буде грати проти китаянки Джен. Для китаянки даний Grand Slam уже найуспішніший в цьому сезоні. Перед тим, як перейти до чоловічої сітки, попрошу вас підписатись на цей канал, тому що переважна більшість переглядів тенісної тематики на каналі відбувається без підписки. Будь ласка, виправляємо цю ситуацію. У чоловіків, можна сказати, посипались топи. Щоправда, оце сипання призвело лише до втрати перших сетів топами. Новак Джокович взагалі умудрився два сети втратити, тобто виграв лише 3-2. Було дербі проти співвітчизника Ласло Д'єре і 0-2 горів по партіям Джокович. Ті з вас, хто підключився до цього поєдинку, скажімо, в третьому сеті, я думаю, спочатку вони не повірили власним очам, але да, перші два сети програв 4-6, 4-6, але потім включив турборежим і 6-1, 6-1, 6-3 за 3 години 48 хвилин йде далі. Карлос Алькарас здолав британця Еванса 3-1 по партіях, 6-2, 6-3, 4-6, 6-3. Показав кілька супер-хайлайтів в цьому поєдинку, неймовірних ударів, які, я думаю, прикрасили б будь-які програми саме про тенісну тематику. Ну а Еванс виграв перший сет у протистояннях проти Алькараса.
Крокує далі сенсаційний Штрікер Швейцарії, який, нагадаю, в попередньому раунді здолав Циципаса. Щоправда, першу партію Бонзі він програв 2-6 і здавалось би, що ну що, це все? Ні, в п'яти партіях здолав таки свого суперника швейцарець 2-6, 7-5, 7-6, 3-6 і 6-2. І виходить уже до 1/8 фіналу, виходить в другий тиждень змагань. Йде далі американець Френсіс Тіафу, який здолав француза Манаріно, програвши перший сет 4-6, три наступні виграв, четвертий з яких на тайбрейку. Для Манаріно US Open 23 виявився найкращим грандслемом цього сезону. Надвпевнено крокує Тейлор Фріц, який поки що без втрати сетів на турнірі. За годину 27 цього разу він здолав чеха Меншика 6-1, 6-2, 6-0. Несподіванка – це доволі швидка і впевнена перемога італійця Арнальді 61-ї ракетки над британцем Норі 6-3, 6-4, 6-3 в трьох партіях. Норі, як на мене, ну, не виправдовує все ж таки от того рейтингу, який у нього є. Янік Сіннер здолав швейцарця Стена Вавринку 3-1 по сетам. Це четверта поспіль перемога італійця над швейцарцем. Ну і Звєрєв Дімітров. Цікавий поєдинок. Перші два сети закінчились на тайбрейках. Перший взяв Дімітров, другий він також міг взяти, оскільки було в нього два сетболи, але він залишився цей другий сет за представником Німеччини. В третій четвертій Звєрєв просто знищив Дімітрова 6-1, 6-1. Шоста поспіль перемога Звєрєва в очних протистояннях проти Дімітрова. До наступного раунду також ідуть Пол, Шелтон, Хіджиката, Гайо, Дрейпер, Рубльов, Медведєв, Де Мінор, Фріц. В наступному раунді Алькарас проти Арналді. Невідомо, хто кого буде екзаменувати. Ну і Джокович проти хорвата Гайо. Перша очна зустріч між цими тенісистами. Суперматч Звєрєв-Сіннер. Це означає, що хтось із цих тенісистів точно залишить турнір уже після 1/8 фіналу. Швейцарця Штріккера буде екзаменувати Фріц. До речі, у Фріца календар, сітка доволі легка поки що і без втрачених сетів іде представник Сполучених Штатів Америки. Також зіграють в 1/8 у нас Хіджиката проти Тіафу, Пол проти Шелтона, американське протистояння, тобто як мінімум один з американців буде в чвертьфіналі. Медведєв, Де Мінор, Дрейпер, Рубльов. Через 2 дні ми будемо оглядати вже поєдинки 1/8, ну і вже ретельно готуватися до чвертьфіналів, що в чоловічій, що в жіночій сітці. Якщо такий формат вам подобається, якщо такі відео вам, як то кажуть, заходять, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть про своїх улюблених тенісистів і тенісисток, кого ви вважаєте фаворитами US Open 23. Буде цікаво почитати. Дякую ж вам за увагу. На все добре.